Кого ти не можеш назвати найкрасивішою дівчиною ліцею?
Поліна з одинадцятого класу.
Привіт, тебе вибрали найкрасивішою дівчиною школи. Кого ти назвеш найкрасивішим хлопцем?
Привіт, е, Даню Каленика з дев'ятого А.
Тебе вибрали найкрасивішим хлопцем в школі. Кого ти вибереш найкрасивішу дівчину школи?
Я вважаю, найкрасивіша е, дівчина школи — це наша класна керівничка Олена Анатоліївна.
Добрий день, вас назвали найкращою дівчиною в ліцеї. Як на вашу думку, хто є найкращим хлопцем в ліцеї?
На мою думку, найкращим хлопцем в ліцеї є Кумечко Роман з одинадцятого А класу.
Тебе назвали найкрасивішим хлопцем в школі. Кого ти вважаєш найкрасивішою дівчиною школи?
Е, я думаю, Корольова Кароліна з одинадцятого А.
Дякую. Привіт, тебе назвали найкрасивішою дівчиною в школі. Кого назвеш найкрасивішим хлопцем?
Ну, на мою думку, найкрасивіший хлопець в двадцять другому ліцеї – це Влад Ковалевський, учень одинадцятого А класу.
Привіт, тебе назвали найкрасивішим хлопцем в школі. Кого ти назвеш найкрасивішою дівчиною школи?
Поліна Нечпоренко, одинадцятий Б клас.
Дякую. Тебе назвали найкрасивішою дівчиною в школі. Кого ти вважаєш найкрасивішого хлопця в школі?
Степан Сидельников, шостий Б.
Тебе назвали найкрасивішим хлопцем в школі. Кого ти назвеш найкрасивішою дівчиною в школі?
Рубель Маргарита, одинадцятий Б.
Дякую. Привіт, тебе назвали найкрасивішою дівчиною в школі. Хто, на твою думку, найкрасивіший хлопець школи?
Форманчук Іван, одинадцятий А клас.
Дякую. Привіт, тебе назвали найкрасивішим хлопчиком в школі. Кого ти вважаєш найкрасивішою дівчиною в школі?
Дарину Вікторівну, Дарину Вікторівну.
Добрий день, вас назвали найкрасивішою дівчиною в школі. Кого ви вважаєте найкрасивішим хлопцем в цій школі?
Єгор з десятого А.
Привіт, тебе назвали найкрасивішим хлопцем в цьому ліцеї. Скажи, яка, на твою думку, найкраща людина в цьому ліцеї?
Чаусова Романа Броніславівна, директорка нашого ліцею.
Дякую.